Всім привіт! Сьогодні в нас в продажі і на огляді Subaru Forester Wilderness. Такий проходимець для лісництва, пустелі. 22-й модельний рік з пошкодженням фронтальним. Партнери пригнали, сьогодні про нього розповім і порівняю трошечки те, що ми зможемо порівняти з звичайним Forester, який теж, до речі, продається. Пристебніться, поїхали! Не дивлячись на те, що в нас зліва до фейсліфтинговий, до рестайлінговий Forester, по кліренсу ви можете бачити, зліва 220, а справа 234 мм. Вона вище в цілому заввишки. Це видно, я не знаю, на камера передає чи ні, але видно, що він заввишки. Потім більше оцього пластикового такого, бачите, на бамперах підняті, туманки утоплені. Вище оця вся, бачите, листва по аркам, по порогам, по дверкам, все більш захищене. Потім диски тут відрізняються. І Yokohama Geolandar на них стоять шини. Вище вона за рахунок пружин і стійок амортизаторів, тобто вона піднята за рахунок цього. Скрізь є позначки, щоб ви ніде не забули, що в нас Subaru Wilderness. Тут такий от, що прикольний, бачите, Forester напис. На що звертаю увагу, Wilderness чорна стеля. По-друге, скрізь шильдики Wilderness і шкіра структурована трошки інакша, не така, як в звичайній версії. В підголовниках бачите Subaru Wilderness. Ну, стрічка кольору цього всього, бачите, специфічні, такі відрізняючися від звичайної моделі. І зараз покажу, як салон буде виглядати, ну, от в лімітеді, в звичайній версії. Знаєте, щодо слова Wilderness, воно достатньо легко читається і произноситься Wilderness. От, типа, не треба нічого ускладнювати. Але, знаєте, хочеться, як в блокбастері якомусь американському сказати Wilderness. <laughs> Одразу що скажу, двигун тут 2,5, 186 кінських сил, якщо не помиляюсь, атмосферний, він безпосередньо вприском. Достатньо економічні, вони в місті беруть приблизно 9-10 літрів для такої махіни великої, 2,5 двигун, повний привід постійний, це прикольні результати. Варіатор достатньо надійний в Subaru і, звісно, повний привід. І що дуже важливо, тут стоїть незвичайний, тут варіатор стоїть з підсиленим охолодженням. Є виносний, я так розумію, радіатор, тобто з підсиленим охолодженням, щоб отримувати більше навантаження. Це теж окрема тема про Wilderness. Окей. По технічному стану тут в Україні нічого не робилось. По пошкодженню був ударений передній лівий кут. Основний удар, можна так сказати, в колесо прийшовся. Повністю нова оригінальна підвіска поміняна по цьому колесу. Диск був пошкоджений, він утилізований на цьому колесі, стоїть з запаски. Там багажнику дорозповім.
Стакан, лонжерон не чіпали, не торкались. Оця верхня направляюча, типа, ну, його б називають верхній лонжерон або направляюча крила. Отут поміняний був елемент. Оригінальна бушна фара, алюмінієвий новий капот, нове крило, новий бампер, звісно, в комплекті з туманками. Радіатори рідні і підсилювач бампера теж рідний. Тобто удар був такий, більше от сюди, в цю частину саме в колесо. Акумулятор новий, тому що той був рідний, пошкоджений. От, що стосовно, вона в заводському зафарбленні, окрім того, що я перечислив, ну, звісно, новий капот, нове крило, просто пофарбовані одним слоєм, так як це зробили б на заводі. Другим слоєм пофарбовано оце крило. Все інше в заводі, окрім тут при доставці, трошечки отут куточок був підім'ятий. Отут от маленька пляма є, що довелось зробити. По безпеці розповім всередині. А я ж вам не показав, як вона працює. Хвилинку. Тут якби соромитись нема чого. Я просто зазвичай з заведеним мотором це все показую, розказую. Ось так він працює. Прекрасно він працює. Як субарівський двигун і має працювати. На що звернув увагу, що є фронтальна навіть камера. У мене от в лімітедах останніх цього покоління не було. Тут у нас безключовий сенсорний доступ, є підсвіточка в дзеркалах. Бачите, це вічлива така підсвітка. Ви коли ввечері підходите до машини, вона вам присвічує, підсвічує весь борт, і ви підходите, прикольно, все у вас так світиться, все видно, дуже кльово. Рік у неї модельний 2022, він був в техпаспорті в Штатах. І до митниці до нашої її машина приїжджає 22-м роком. У нас розмитнюється по календарній конвейерній даті 11 місяць 21-го року. Тому в техпаспорті у нас 21 рік. Стан сидінь і салону з електроприводом сидіння. Бачите, з такими от позначками тут, щоб ви не забули, що це Wilderness, да? Так, тепер і на килимах, повторююсь. У нас є музичка Harman Kardon, яка звучить зазвичай дуже гідно в субаріках, та й скрізь. 4 склопідйомника передні з авторежимами, електропривід багажника, SRH Off – це у нас поворотні LED фари з лінзами поворотними, вимикається ця функція. Пам'ять по висоті кришки багажника, яскравість приладів, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп ми можемо включати, виключати, монітори сліпих зон, ось вони у нас в зеркалах, шкіряне кермо, пробіг у нас на дану мить 84 тисячі кілометрів. У нас є датчик світла і протитуманки, управління мультимедією, hands-free, і звідси управляється бортовий комп'ютер, той, що там у нас на верхній панелі, там всі функціонали наші такі додаткові, кути нахилу, можна температуру навіть антифризу там дивитись, музичку виводить, ну і бортовий комп'ютер. На зараз 8,9 літрів витрата пального, вона ще тут не каталась особливо, ну це звідки кудись доїхала, там, наприклад, там по місту, от такий результат. Тут у нас керується бортовий комп'ютер от тут. Наш такий, бачите, тут датчики в шинах ми можемо дивитись, теж бортові витрати і так далі. Є підрульові пелюстки, навіть на приборці є Subaru Wilderness, щоб ми не забули. Тут у нас адаптивний круїз-контроль.
Ми його можемо включати, виставляти дальність до транспортного засобу, утримання в смузі чи в полосі, ну, ви бачите на дорозі. Subaru з системою EyeSight, за рахунок нього працює адаптивний круїз, і так само вона нас захищає від наїзду на пішоходів або на транспортний засіб, якщо ми в потоці загавили. Вона сканує це все, тут вбудований інтелект, в 3D-зображенні дві камери це все сканують. Тут вже в цьому поколінні, якщо не помиляюсь, їх три навіть. І є режим Intelligence і типа спорт, якщо не помиляюсь. Режими нашої поведінки. В одному вона підстраюється під нашу манеру, в іншому більш агресивною стає і активною, крутить обороти двигуна, коробку жвавіше і так далі. Кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі вона є. У нас є камера заднього виду з проекцією, є функція Rear Auto Brake, і є парктроніки задні. Rear Auto Brake не дає нам наїхати, щоб ми не загавили і не наїхали на якийсь предмет. Вона зупиниться автоматично. Попередить нас, що ми робимо погано. А ще в нас є фронтальна камера, яка ось тут виводиться на верхній моніторчик. Тут, понятно, мультимедіа вже з Android Auto, з CarPlay, CarPlay, Android Auto. Ви через шнурок під'єднуєтесь, ваш телефон можна виводити сюди на екран. Навігації тут, звісно, американські, вони наші не прошиті, європейські, якщо захочете, прошивайте. Клімат-контроль у нас двозонний. Є у нас підігріви передніх сидінь, бачите. Так, X-Mode – це функція, яка нам допомагає на ускладнених дорожніх умовах, покритті, міняти, змінювати режими. І допомагає нам поводитись більш ефективніше в таких умовах. Є в нас електроручник, ну і автохолд, допомога при підйомах, щоб ми не тримали ногу на педалях гальма. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом West. Ага, чорна стеля і величезний отакий от форестерський люк. Ну, це класика для них. На всяк випадок вам продемонструю, як він відкривається, відчиняється аж до самого кінця, бачите. На що я маю звернути свою увагу? Subaru Forester – це круто. В мене зріст 193 см. Я сиджу попереду, налаштований, як мені комфортно. І тут я сиджу з повним комфортом. Зручно, місця предостатньо. Є підлокітник, є два підстаканника, є свій повітродув і два гнізда USB для зарядних пристроїв 2,1 ампера. Які вони є. Ну і спинка в нас тут змінює свій нахил. Ми можемо і лежати, і сидіти, і змінювати тут раз, два, три, чотири, по-моєму, положення, якщо я не помиляюсь. Да, чотири положення. То можна класно розвалитись. А ще ж хочеться помандрувати в цій машині, чесно кажу, так впевнено, по бездоріжжю і по трасі. По безпеці спрацьовували дві штори, ліва, права. Безпека відновлена, справна, все працює, партнер робив, ви маєте право це перевірити. Електропривід багажнику в цьому поколінні Форестерів працює достатньо швидко, вже вони від BMW не відстають майже, бо до цього в більш ранніх в таких дуже повільно він відчиняється, завжди на цьому звертаю увагу. Так, в нас є Harman Kardon, тут сабвуфер в багажничку, є гніздо для підкурювача для зарядного пристрою, для якихось наших зручностей. Спинка отак скидається.
Зручно. В нас є шторка, до речі, бачите. Спинки показав, як складаються. Оригінальні килими, оці субарівські повністю покриті спинки, і те, і це. Тобто, якщо ви щось там зачепили, забруднили, ви просто протерли влажною серветкою, ганчіркою і все добре. Шторку показав, продемонстрував. Чорна стеля показує, як виглядає звідси. Тут у нас така полиця оригінальна. Тут у нас ось такий, бачите, відсік. І нижче у нас знаходиться запаска і набор повний для типу домкрат, балонник і так далі. Єдине, що покришка тут залишилась, а диск оригінальний рідний був ушкоджений. Ми сюди якийсь докупимо, доставимо, партнер про це знає, пообіцяв зробити. Це ви все побачили, зачиняємо. В цілому, отак одразу, коли я сідаю за кермо і їду на ньому, ну, від звичайного Форестера я не дуже, скажімо так, відчуваю якісь різниці в плані там технічно. Тобто я сиджу в тому самому Форестері. Відчуваю, що я сиджу вище, це 100%. Ну і основна його задача і місія — зробити його більш придатним для бездоріжжя. Ну, вся ця ліства, кліренс, кути схилу, тобто вони тут змінюються за рахунок того ж самого кліренсу, бамперів там і так далі. Тобто ще ви можете більше в складних умовах брати кути більш гострі. <laughs> Я не пам'ятаю цифри процентів там від цих співвідношень, не буду про них зараз казати, все в інтернеті, я думаю, інформації достатньо. Зараз ми спробуємо розгін від 0 до сотні, рухатись ми будемо в горку і в поворот. Я увімкнув спорт режим, вона на ньому має трошечки бути жвавішою, ніж на Intelligence. І робив сотню, ви побачили, коли це було, я трошки запіздало про це сказав. Обов'язково пострибаємо по трамвайним рейкам. Па-ба-бау! Ну, вообще, м'якенько, тихо. Як Форестер зазвичай це робить, тут тільки тут ще впевненіше. Я, напевно, обов'язково маю з'їхати на погану дорогу на цьому автомобілі, все ж таки, щоб випробувати його. Що стосовно адаптивного круїз-контролю. От я зараз їм скористувався, я їду на ньому, от в мене стоїть швидкість 63 км на годину, я не торкаюсь педалей, попереду в нас є учень. Він його побачив автомобіль, зафіксував і пристроївся, ми за ним зараз їдемо. Поки він не уйде вправо, наша машина не буде набирати швидкості вище нього. Вона його, бачите, змалювала, що він уйшов, і ми поїхали розганятись потрошечку. Тепер я вже пригальмовую, бо я вам обіцяв на погану дорогу з'їхати. На поганій дорозі Форестер себе почуває так, як треба. Я от зараз під'їжджаю прямо до високого такого бордюру, до якого, в принципі, не на кожній машині ти зможеш під'їхати. І можу собі дозволити тут впевнено мандрувати по ухабам, по неровностям, по таким. Я спеціально не їду по дорозі там, де всі, а їду навпаки там, де не всі. І їду я тут скрізь, де і як захочу. От ви можете це бачити. Це просто його стихія. Від себе ще що хочу додати, що Forester фейсліфтинговий, тобто з 22-го модельного року, він в цілому змінився, став більш брутальним в своєму стилі виконання От фари більш такі рубані. Так ще й Wilderness, він ще більш брутальніший. Ну він такий, знаєте, я от на нього дивлюся, він прям пацанячий-пацанячий. Такий бруталізм повний. <laughs> Ну, позашляховик от в ньому читається, коли ти на нього дивишся. Тут нема нічого додати, нема ніякої ніжності, знаєте. Wilderness потрібен тим людям, хто або доводиться десь їздити по ускладненим дорожнім умовам покриттям, або десь там, наприклад, на вилазки якісь їздить. Ну, отакі от в мене враження. То ця машина просто для міста не потрібна, щоб тут на ній болтатись і бути бруталом. Зараз зроблю таке трошечки випробовування от на швидкості. Розженюся до 120, наприклад. Вона їде як звичайний Forester. Так відмінності особливо не бачу. Ну, трошечки відчувається, що ми все ж таки на грязьовій шині. І що в нас вище парусність, ну, трошечки я це відчуваю. Я не скажу, що це може відчути кожен, але професійний водій точно це відчує. Різницю за звичайним Форестером я саме маю на увазі. Постскриптум. Я в захваті від Subaru в цілому, від всього покоління, від останніх там лінійок і передостанніх. Ну, вони красиві, вони розвиваються, вони роблять круто, надійно, без зауважень. Варіатори в них надійні. В цій машині вони ще постаралися, щоб він був більш витривалим, да, до якихось навантажень. Охолодження там додали, кліренс. Ну, тобто це машина все ж таки, я вважаю, для лісничого, знаєте, такого мандрування. Але в ній комфортно, в ній є все, все супер. Всі системи безпеки. Тобто ви можете себе в ній почувати впевнено скрізь. Ось так. Я раджу, набирайте, дзвоніть, приїжджайте, перевіряйте. Ви на це все маєте право. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!